Добрий ранок, ми з України. Друзі, порадійте разом зі мною. Хочу поділитися дуже гарною новиною і розповісти, що операція під кодовою назвою «Візок» вчора нарешті успішно завершилася. Завдяки Дімочці, Діма, дякую тобі щиро, і завдяки його друзям Ірина Ващук, Тарас Садовий, Петро Бавтро, Павло. В мене тепер нарешті з'явився електровізок. Ура! Я така щаслива, Боже, благослови вас, Господи, друзі, люди. Хай вам Бог у всьому допомагає, щоб ви були щасливі, щоб ви були вільні, мобільні. Дай Боже скоріше нашої перемоги, щоб ніхто не знав горя, щоб ми нарешті перемогли і повернули свої території, щоб ми повернулися додому і були щасливі, могли щось хороше зробити у себе вдома для своїх людей, для українців. Щиро дякую українцям по всьому світу, які допомагали знайти, купити і привезти мені цей електровізок в Німеччину, сюди, в Нижню Саксонію, де я є зараз. Обіймаю вас всіх, дякую. Хай вас Бог благословляє.